Я сплю, мене не чіпати. Вон Сонька вже вскочив і бігає. Будь ласка, до нього всі питання. Мамка, ну що ти включила те світло? Я не хочу що вставати, мене очі ще сплять. Ну не чіпай мене, мамка. Сплю я.
Мусічка, може б ти встала, мене побудила, а? Лапочки гарнюсінькі,
Ну не чіпай.
мордочка гарнюсінька.
Ну не чіпай мене, мамка. Ой, щось зачухалася. Ой, розмутила все таке.
Сонечок, то що, вже вставати?
Ну да, я вже й помалукав, уже й попрацював по тобі, а ти все спиш і спиш. І взагалі, ти бач, та муська з'їла всю їжу, яку ти залишила на ніч. Нічого я не їла, все не їла. І взагалі я спала, спала. Спала вона, но тут і їла. Мамка, мені нічого не осталося, я хочу їсти, дивись тарілки.
Після ночі насипала тобі їж.
Дякую, мамочка, ти одна мене розумієш, ти найкраща. Ех. Та що та обжора ще їсть? Да? Я нічого не їла, не спала. М, мамо, не достане ще й за тебе нічого, тебе вічний молодий організм їсти хоче. Да, хоче. А то не я інший. Пішли, мамка, прапор піднімати. Побіла я його. Хм. Що там на вулиці дощ не йде, а тут цілу ніч по тілу й гриміло. Треба ж таке, коли ж то літо буде? Сонька казав, що літом жарко, жарко, спекотно і дихати нема чим. Ну давай, прапор піднімати. І прапор у понеділок, у перший день робочого тижня. Піднято. О, плюс шістнадцять. Не так уже й тепленько. І мокровато. Чого, Сонька, пішли погуляємо, не бурчи. А всім бажаю всім гарно, спокійного, теплого дня. Бажаємо все, цьоки-бомки, пока. А, побігла вже обжора. І я бажаю всім гарного, спокійного робочого дня. Ваш Соня, цямки-бомки, пока.